На території Південної Америки є багато країн, і кожна з них має свою таємничу назву. Одну назвали на честь мандрівника. Деякі країни запозичили назву дорогоцінного металу та навіть дерева, з якого перші переселенці виготовляли яскраво червону фарбу. Що ж то за держави? Зараз дізнаємося разом. На території Південної Америки розташовується 12 незалежних країн та заморський департамент Франції – Гвіана. Колись вони були колоніями Іспанії та Португалії, а незалежність отримали в 19 столітті. Їх умовно поділяють на дві групи: країни, розташовані на рівнинній території, та країни, що лежать на гірській. Порівняй фізичну та політичну карти Південної Америки. Назви країни, які розташовуються на рівнинному сході та на гірському заході. На рівнинному сході розташовуються Бразилія, Парагвай, Уругвай, Суринам та інші країни. На гірському заході знаходяться Чилі, Еквадор, Перу та Колумбія. До речі, Колумбію назвали на честь Христофора Колумба, іспанського мореплавця та знаменитого мандрівника. Більша частина держав Південної Америки належить до країн, що розвиваються. Але Бразилія та Аргентина – це нові індустріальні країни. Завдяки сучасним технологіям, іноземним інвестиціям та кредитам високорозвинутих країн Бразилія та Аргентина створили сучасне промислове виробництво. Чилі – це країна з економікою, що швидко розвивається. Зараз разом дізнаємося про всі ці держави трішки більше. Бразилія – це найбагатша, найрозвиненіша та найбільша країна материка. Її офіційна назва – Федеративна Республіка Бразилія. Вона походить від слова «пау-бразіл» – це назва дерева, з якого перші переселенці виготовляли яскраво червону фарбу. Як і всі країни, Бразилія має свій прапор, герб та гімн. Її площа становить 8,5 мільйона квадратних кілометрів. Бразилія – столиця Бразилії. На південному сході країни знаходиться найвідоміше місто Ріо-де-Жанейро, яке до 1960 року було столицею Бразилії. Головні символи Ріо-де-Жанейро – відома статуя Христа Спасителя на горі Корковаду та скеля Цукрова голова біля входу в бухту Гуанабара. Кожного року в Ріо-де-Жанейро проводять найграндіозніше шоу на планеті – бразильський карнавал, святкування якого триває декілька днів та ночей.
Кількість населення в Бразилії станом на 2023 рік становить 216 мільйонів осіб. Понад 80% населення живе на східному узбережжі океану. До речі, офіційна мова в Бразилії – португальська. Це єдина португаломовна країна в Південній Америці. У країні добре розвинуте сільське господарство, видобувна та виробнича промисловості. Бразилія – світовий виробник кави. Щорічно майже 220 тисяч ферм виготовляють до 2,5 мільйонів тонн знаменитої бразильської кави. Республіка Аргентина – друга за розмірами країна в Південній Америці. Назва походить від латинського слова «аргентум», тобто срібло. Подейкують, що так її назвали колонізатори, отримавши від місцевого населення в дарунок срібні вироби. Площа країни становить 2,8 мільйона квадратних кілометрів. Буенос-Айрес – столиця Аргентини. Жителів столиці називають портеньйос, що означає мешканець порту. Портеньйос, як і всі аргентинці, дуже люблять футбол. Адже Буенос-Айрес офіційно визнали містом із найбільшою кількістю футбольних клубів у світі. За переписом населення 2022 року в Аргентині проживає майже 47 мільйонів осіб. У містах мешкають 92%, а в сільській місцевості – лише 8%. Офіційна мова в країні – іспанська. У країні добре розвинуте сільське та лісове господарства, а ще рибальство. Аргентина на світовий ринок постачає сою, м'ясо та пшеницю. Ця країна відома своєю незвичайною архітектурою, смачними стейками та запальним танго. А ще тут народився легендарний футболіст Дієго Марадона. Чилі – це не тільки гіркий перець, але й країна, що дуже схожа на нього. Її офіційна назва – Республіка Чилі. Існує багато версій щодо виникнення назви цієї країни. За однією з них вона походить від індіанського слова, що означає «місце, де закінчується земля». Адже країна справді розташована на крайньому заході Південної Америки. А ще Чилі займає довгу смугу на Тихоокеанському узбережжі та є найближчою до Антарктиди. Площа країни становить 756 тисяч квадратних кілометрів. Сантьяго – столиця Чилі. У 2023 році кількість населення країни становить майже 20 мільйонів осіб. У містах проживає 88%, а в сільській місцевості – лише 12%.
Офіційна мова в Чилі – іспанська. У чилійських школах діти навчаються 12 років. Проте система оцінювання тут семибальна. А ще в одному класі можна залишатися безліч разів, тому школу тут іноді закінчують у 19 або 20 років. Чилі – це країна з економікою, що швидко розвивається. На території країни ведеться видобуток вугілля, залізної та мідної руд. Виробляють сталь та мідь. У долинах гір добре розвивається сільське господарство. Також у Чилі, як і в інших країнах Південної Америки, є багато історичних пам'яток, архітектурних та природних цікавинок. Напиши в коментарях до відео, яка з країн Південної Америки тобі сподобалася найбільше. Запам'ятай! На території Південної Америки розташовується 12 незалежних країн та заморський департамент Франції – Гвіана. На рівнинному сході розташовуються Бразилія, Парагвай, Уругвай, Суринам та інші країни. На гірському заході знаходяться Чилі, Еквадор, Перу та Колумбія. Здебільшого держави Південної Америки належать до країн, що розвиваються. Бразилія та Аргентина – це нові індустріальні країни, а Чилі – країна з економікою, що швидко розвивається. Твої друзі знають про наш канал? Поділися з ними цим відео. Разом вивчати географію веселіше.